Всім доброго дня, невеличкий фото-відеозвіт. Готую от на відправлення точилки. Дві штучки сьогодні поїде, ось така от бронзову гелікоптерчик зібрали. От, набір абразива від В'ячеслава. Так, їде з нею. Рефрактометр також сьогодні поїде. Ну, вона була в попередніх відео. От. Це все на сьогодні їде на відправлення. Частенько питають за перехідники. Ось такого типу перехідник для заточки ножниць. Перехідна рамка. Зараз покажу, як працює. Так, накинув я рамочку. Ось тут у нас можемо регулювати. Я так для зразка поставив одну Г-подібну, одну пряму губку. Ось вибираємо кут, який нам необхідно. Так, рамка стоїть. Ну, власне, можна і регулювати ось цією рамкою. Ну, але тут я перед відправленням неї виставляю, регулюю. Тому якщо не хочете е, заново виставляти, краще неї не чіпати ось цей гвинт. От, щоб вона стояла, щоб вона була закріплена стало. От, а вже нижньою рамкою ми виставляємо необхідний нам кут. От, під ножниці. Нема зараз них під рукою, щоб показати, продемонструвати. Виставили, скільки там потрібно. І з гвинтом піджали, все. Стоїть вона, стоїть вона жорстко. Можна додатково ще заблокувати поворотний механізм, щоб тут все взагалі було монолітно. От собі в вертикальному положенні закріпили ножниці і точимо. Ну, така от приспособа. Вот. Тож, на цьому, власне, все. Такі на сьогодні справи. Ну, трошки в мене сумбур на столі, збираємо. З приводу направляючих всі питають. Вони однотипні, ну, практично, окрім карбонових. От, ці йдуть одного зразка, стальна. Задній кулачок з шайбами під кутомір. Так, направляюча друга частина з обмежувачами для камню. От, ну і парковочка до шарніра. Ось такого плану. Ну от, власне, все. Всім дякую за увагу, гарного дня. Е, хто хоче щось замовити або цікавиться з приводу цін, прошу писати приватне повідомлення, бо вони всі різнотипні точилки. Я це через один-два відео повторяюся, але все одно питають одне і те саме, скільки коштують, в залежності від моделі. Яку захочете, може бути вся з бронзи, може бути Такого плану тут переважно метал, низ метал, тут дюраль, тут знову ж таки бронза, може бути е, дюраль, тут може бути дюралева рамка, буде трішки дешевше. Корпус також може бути е, ось цей з дюралі, буде ще дешевше. Тут якби вони такий конструктор свого роду, тому е, ціни практично на кожного індивідуально. Є якась базова вартість, але від неї вже йде плюсом, якщо там хтось захоче барашки з бронзи, крутілочки різні, воно все набігає. От. Е, такі точилки взагалі, е, ну, левова доля е, частки вартості відштовхується від ось цього механізму, від рефрактометра, тому що нього можна знайти за п'ятдесят-сімдесят доларів, так і трапляється до двохсот, якщо немає, немає з чого вибрати. От, тому по вартості тут все індивідуально. Загалом точилки від одинадцяти шістсот тисяч гривень і полізли вище. Ну і власне все. Всім дякую за увагу, гарного дня.